Вибачаюся, за що вас зупинили?
Ну, пішоходи стояли
На тротуарі?
на тротуарі, але ще не ступили ногою на дорогу, зупинили.
І... Ну.
Так.
А що?
Ну, нічого.
Добрий день.
А нічого.
Добрий день.
А що водій порушив?
Що у вас сталося?
Прошу.
Що у вас сталося?
А вас що сталося?
Не спирайтесь на автомобіль, бо ви зробите яму.
Яму зроблю. Ну, що ви водія в чомусь звинувачуєте?
Вас що сталося?
А вас що сталося?
Ні, я питаю вас.
Я вас запитую.
Я питаю, що у вас трапилося.
А вас? Ну я питаю, вас що сталося? Я вам задаю одне запитання. Ви заберіть свої документи, ви не зобов'язані.
Ви тут не руки не запіхайте до нас, бо я бачу, створюєте загрозу для водія.
А хто ви такий?
От.
Загрозу для водія?
Так.
Чи яким чином?
Ви прийшли тут щось.
А яким чином, скажіть, будь ласка, давайте будемо послідовними.
Ви прийшли щось хамите тут.
Скажіть, будь ласка, яким чином я створюю загрозу для водія?
Вас що трапилося?
Скажіть, будь ласка, давайте послідовними будемо. Яким чином я роблю загрозу водія? Я просто зараз вас захищу ваші права і побачите, що все буде нормально.
Хто ви такий, що ви захищали чиїсь права?
Ніхто ніякі протоколи на вас складати не буде. І ніяких хабарів не потрібно буде давати. Покажіть.
Хто ви такий, щоб ви захищали чиїсь права?
Прошу, журналіст, дорожній контроль Львів.
Хто? Що це таке є?
Що це таке є?
Так.
Ну, це не... Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Хто ви такі?
Хто ви такий є взагалі? Чому я вам маю показувати?
Я є громадянин України в першу чергу.
У вас є якісь документи?
Прошу, на якій підставі?
До вас хтось звертався?
Покажіть, будь ласка, хто ви такі?
Шановний, ви мені не погрожуйте.
Водій, я вам скажу так. Попросіть його документи свої, він вам зараз поверне.
А він нам
Не спирайтеся мені на вікно, бо ви зараз зломите шибу.
Зломлю, заплачу.
Він повертає документи.
Що це за таке зломлю?
Все нормально.
Якщо зломлю, то я за це буду відповідати.
Все нормально. Він повертає документи. Все нормально. Дякую, дякую, дякую. Не треба. Все.
Покажіть своє посвідчення, хто ви такі це?
Я вам не зобов'язаний, кажу.
Стаття 5 закону про міліцію.
Коли я до вас звертаюся, ні, ви до мене звернулися, ви нагло вмішалися в нашу співбесіду з водієм.
Ви зараз до мене звертаєтесь, чи ви... Ви зараз зі мною спілкуєтеся?
От.
Співбесіду? Ви співбесіду приводите тут.
Так. Так, співбесіду проводжу. Ще якісь питання у вас будуть?
Та, в мене є ваші питання, до вас питання. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення службове.
Я вам не зобов'язаний показувати, ще раз вам говорю.
Ви зобов'язані, стаття 5 закону про міліцію. Я зараз через чергову частину сам знаю ваші дані.
Ви підійшли самі, кажу, тут. Та ви взнавайте, що хочете, це є ваші права.
Добре.
Я зараз.
Будемо з'ясовувати.
Що ви робите? Прошу пана. Що ви робите? Що це ви знімаєте?
Знімаю дії напарника.
Алло, доброго дня. Зв'яжіть, будь ласка, з ДАІ міста Львова, тому що тут інспектори ДАІ, я не знаю, може якісь оборотні в погонах, не хочуть ні посвідчення пред'являти, нічого не хочуть.
Бери, бери, знімай, бо тут вмішалося в нашу бесіду із водієм, безпідставно, що руками махає перед водієм.
Так.
Вірно?
Та-та-та, чекаю. Зараз приїде старший.
Ну, що невірно. Давайте я поїхав.
Документи віддайте водію.
Ви хто такий є, ще раз питаю вас?
Водію документи віддайте.
Я з водієм зараз веду бесіду, каже, ви хто будете водію?
Він... З вам водію вже віддали документи водію, вже.
Шановний, каже, ви трошки за своєю мовою слідкуйте, з ким ви зараз спілкуєтесь, каже.
Вже, я сказав. Я слідкую, в мене мова чудова, просто чудова.
От.
Я не знаю, з ким я працюю.
Що вас?
Мені здається, що я спілкуюсь з оборотнем в погонах.
Ви трошки за розмовою і не хаміть мені, ще раз вам говорю.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, я зараз, мене звати Круглов Сергій, я зараз стою біля інспектора ДАІ, значок ЛВ 0722. Ну, інспектор просто не хоче пред'явити своє посвідчення і не називається, як його прізвище. Я йому пояснив, що ну, при зверненні до громадян він має пред'явити посвідчення, людина просто не хоче пред'являти посвідчення. Я сумніваюся, що це є... Прошу? Ні, я з ним спілкувався і попросив, побачив, що його дії є неправомірними, і попросив пред'явити посвідчення. Я спілкування вів з інспектором. Тримайте.
Що ви мені даєте?
Це ДАІ, ДАІ. Ну, ДАІ.
Навіщо мені ваш телефон?
Прошу.
Заберіть мені від лиця ваш телефон, шановний, я вам ще раз говорю, вас попереджаю.
Ну, ви почули, так? Так. Ну, от така ситуація. В принципі. Скажіть, будь ласка, його прізвище. Я просто хочу писати відповідну скаргу.
Ви пишіть, що хочете, кажу, от. Ви як до мене звертаєтесь, кажу, от, то я вам не зобов'язаний його пред'являти.
0722. Давайте. Покажіть, будь ласка, ваше.
Я зрозумів.
Я як до вас звертаюсь, ви зараз до мене звертаєтесь?
Шановний, ви вмішалися в нашу розмову.
Що ви від мене хочете?
От.
Що ви від мене хочете?
Щоб ви відійшли на мене, це, не робили ні мені загрозу, ні водійові.
Ви зараз до мене звертаєтесь?
Ні, ви до нас звернулися.
Ви зараз до мене звертаєтесь?
Ви до мене звернулися.
Хто ви є? Ви мене щось просите, хто ви є?
Чекайте, чекайте, ви до мене звернулися, мене в чомусь мене звинуватили.
Я ні в чому вас не звинувачую.
А?
Я звинувачую, що ви зараз...
Пішоходів не було. Чому ти
Віддайте документи водію.
Шановний, зараз
Документи віддайте.
пішоходів не було?
до вас звернемося, ми кажемо.
Документи віддайте водію вже.
Перейдемо, значить,
Шановний, кажуть, ви на мене голос не повишайте.
Вже віддали. Я до вас хочу і буду повишати. Віддай документи швиденько.
Стійте збоку, зараз ведеться з водієм профілактика, говорить.
Так, давайте я поїхав.
От.
Віддай швиденько водію документи.
Ви будете так до когось звертатися зі своїх.
Давайте я поїхав.
Я до вас буду звертатися. Я не знаю, хто ви є.
Розумієте, це?
Ви взагалі ніхто.
Це є ваші справи.
Я не знаю, хто ви є.
Шановний, трошки, трошки контролюйте ви свою бесіду.
Ви своє посвідчення не пред'явили. Що трошки? Що? Я контролюю. Хто ти є?
От.
Ти скажи, хто ти є?
Ви до нас прийшли, вмішалися в нашу розмову, кажуть.
Та що вмішалися, ви тут розводами займаєтесь?
зупинили.
Віддали вже документи, посвідчення своє покажи, швиденько.
Ніяких пішоходів не було.
Я до вас не звертався, шановний.
Швидко показав посвідчення.
До вас не звертався.
Швидко показав посвідчення.
До вас я не звертався.
Я до тебе звертаюся.
Не повишайте до мене голос, шановний.
Я до тебе звертаюся. Ти хто такий?
До голос не повишайте.
Ти хто такий?
Ну ти хто такий? От поясни.
Я до вас не звертався.
Ну і що, ти працівник міліції чи ні? Показав посвідчення швиденько.
Я до вас не звертався, шановний.
Ти працівник міліції чи ні?
Не мішайте мені, будь ласка, працювати.
Шановний, я вам ще раз пояснюю, кажу.
Віддали документи?
Віддав документи, все
Все,
От.
нормально. Все, дякую.
щасливо, щасливо.
Ви, шановний,
Не ведіться, реально, це, блін, це розводяє, реально, чесно.
А я не. Ні, та я не вівся, ну чого.
Не це.
ви перед тим, як щось.
Послухайте, йдіть, сідайте в свою машину, їдьте, бо зараз ще проблеми будуть.
Ви мене не посилайте, кажу, і мені прошу не погрожувати.
Я не погрожую, їдьте.
Розумієте, бо я то розцінюю.
На вас вже скарга однозначно буде, я вам гарантую це.
Шановний, я це розцінюю як погрожу в свій адрес.
Та ви розцінюєте це як хочете, розумієте? Все, щасливо.
Зрозуміли?
Все, дякую. Щасливо.
Розцінюєте. З якого взводу?
Хто ви такі є, по-перше?
З якого взводу?
Хто ви будете, шановний?
З якого взводу?
Хто ви будете?
З якого взводу? Ви взагалі ніхто.
Хто ви будете, шановний?
Блін. Та йди.
Шановний, кажуть, якщо бажати, ви підійдіть, отам є пішохідний перехід, отам переходьте.
Хто переходить?
Ви зараз стоїте на
Хто переходить?
Зараз знаходитесь на
Ну я
проїзній частині.
проїзній частині.
стою на проїжджій частині.
Прошу зійти
Ти до мене звертаєшся, пред'яви посвідчення.
Прошу зійти, прошу.
Пред'яви посвідчення. Хто ти такий? Хто ти такий?
Шановний, кажу, я є працівник Державтоінспекції, прошу зійти з цього, із тротуару, не створювати.
Що, шановний? Покажіть. Посвідчення покажіть. Покажіть посвідчення. Ви зараз в мене звертаєтесь, ви до мене звертаєтесь.
Ви зараз своїми діями створюєте загрозу для учасників дорожнього руху.
Ви зараз до мене звертаєтесь. Ви до мене зараз звертаєтесь?
Ні, ви вмішалися в нашу розмову, кажуть, і спеціально ви провокуєте наші дії, кажуть, від цього.
Ви зараз до мене. Ви зараз, ви кажете, відійдіть. Ви кажете, слухайте. Ви зараз до мене
Зараз йде зйомка, кажуть, у вас, ваших протиправних дій.
Які протиправні дії? Складіть на мене протокол за протиправні дії.
Вас, кажуть, зараз прошу зійти з проїзної частини, щоб вас машина не переїхали.
Складіть на мене. Назвіться ваше прізвище, ім'я по батькові.
От. Я не зобов'язаний називатися, бо ви звернулися в хамовитій формі до мене і до...
Яким чином я до вас звернувся в хамовитій формі?
Ви нас оскорбили.
Чим?
У вас все є записано, як ви до нас зверталися, і є записано у нас на телефоні, кажуть, на камеру,
В чому? Ви скажіть от на камеру, чим я вас оскорбив?
що ви пообзивали нас, шановний, раз, кажуть, це є.
Чим? Як я вас обзивав? Як я вас обзивав?
І вмішуєтеся,
Як я вас обзивав? От як я вас обзивав і кого вас?
коли ведеться розмова, кажуть, все, прошу зійти з дороги.
Ви скажіть, кого вас? От хто ви є? Будь ласка, пред'явіть посвідчення, хто ви є?
Прошу зійти з дороги, ще раз вам, що ви створюєте загрозу.
На підставі чого ви мене це просите? Ви хто є? Ви проходимець чи хто?
Шановний, кажу, я вам ще раз говорю, будете хамити комусь другому, але не мені при виконанні службових обов'язків.
Покажіть, будь ласка, що ви при виконанні. Я ще досі не буду, я не хочу сходити з дороги.
Зійдіть з дороги, ще раз вам говорю. Як це я так не хочу?
Я от хочу тут стояти.
Ви створюєте загрозу, виходите на проїзд.
Ви так само створюєте, ви для мене особисто створюєте загрозу.
Я стою, кажу, зараз в жилеті формі з позначками, кажуть, щоб водії бачили, хто це світло повертається.
Ну, і що, і що, і що далі? Ну, а я стою в шортах і футболці.
Дуже добре, станьте на тротуарі і якісь у вас є питання, кажуть.
Посвідчення, в мене є питання, посвідчення своє пред'явіть.
Хто ви такі, я кажу, до вас хтось звертався?
Громадянин України.
Чекайте, до вас хтось звертався?
Громадянин України. Так, ви до мене зверталися.
Коли я до вас звернуся, згідно статті 11,
Ви до мене зверталися. Ви до мене тільки що зверталися. Ви зараз зі мною діалог ведете.
я вам тоді зобов'язаний. Я вам тоді зобов'язаний, кажу.
Ви зараз зі мною діалог ведете. Ви мене просили відійти. Ви як
Коли я бачу, що ви створюєте загрозу, кажу, то я зобов'язаний вам.
звернутися.
Ні, вас забрати з проїзної частини.
Ви забираєте зараз мене з проїзної частини?
Вам дали зауваження, щоб ви відійшли з проїзної частини.
Ви покажете мені своє посвідчення чи ні?
Я вам не зобов'язаний його показувати.
Все. Ви покажете посвідчення?
Я до вас не звертався, шановний.
Ви так само не зобов'язані. Що ви зараз проводите, робите?
Зараз здійснюють зйомку ваших неправомірних дій, що ви займаєтесь провокацією.
В чому вони заключаються? Провокація?
Так.
А який я закон порушив?
Який закон?
Ну, провокація.
Бігаєте, хамите, кажуть, щось требуєте від нас, кажуть.
Требую щось від вас, посвідчення требую.
Так. Я не знаю, що ви требуєте.
Ну, я от вас посвідчення, вимагаю посвідчення.
Хто ви такі є, по-перше? Ви прийшли з цієї сторони, каже, втрутились в нашу розмову із водієм.
Громадянин України.
Що?
Громадянин України, журналіст юридично-правової газети «Дорожній контроль Львів».
Де ваші документи є якісь?
Та хто ви є? Ви взагалі невідомі, ви якийсь бандит.
Шановний, каже, ви слідкуйте, я вам не зобов'язаний його показувати.
Та ви ж посвідчення мені досі не показали.
Зрозуміло це?